Діана Медведєва разом з чотирирічним сином Нікітою ставить прапорець пам'яті, присвячений її загиблому чоловіку Віктору. Жінка розповідає, коханий долучився до лав десантно-штурмових військ у липні 2022-го.
Маючи бронь, він звільнився і вступив до лав Збройних сил України. Останній його напрямок був Курськ. Там і загинув населений пункт Гуєво. Було влучання дрону. Мені зателефонував старший брат чоловіка і сповістив, що Вітя загинув, виконуючи бойове завдання. Він врятував хлопців, закрив собою трьох побратимів, а сам загинув.
Поставити прапорець пам'яті своєму сину прийшла й Оксана Гришкова.
Він долучився до війська в 21-му році, в лютому місяці. Служив в 55-й бригаді нашій. Загинув він на початку березня 22-го року, 7 березня, на Донецькому напрямку, Волноваський район, село Старомлинівка.
Жінка розповідає, меморіальний простір «Прапорець пам'яті», де вони встановлюють іменні прапорці, присвячені загиблим рідним, благодійники облаштували ще в 2023 році. Нині ж його вирішили вдосконалити і розширити.
Воно було дуже в негарному вигляді. Да? Проростала трава, ну, непорядок, прапорці були вже пошкоджені і вітром, і часом. Запропонували привести до ладу хлопці, зразу їй допомогли зробити гарний вигляд його. Ми перебрали разом з дівчатами прапорці, які зовсім погані, ми їх переписали. Потім ми всі разом встановлювали їх тут поставили.
Нині тут встановлено з півтисячі прапорців. На них закарбовані імена не лише загиблих мешканців Запоріжжя, а й усієї області, розповіла одна з організаторок простору Світлана Ізмаїлова.
Я вважаю, що в наш час дуже важливо взагалі кожного дня, щоб пам'ятали, щоб люди зупинялися о 9 годині, вшановували пам'ять загиблих, бо хлопці стільки всім пожертвували і віддали своє життя. Ми повинні кожен день вшановувати їх пам'яті, казати про це і згадувати, і підтримувати один одного.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.